двадцять восьмого січня відбулася п'ята сесія Конотопської міської ради сьомого скликання. Розпочалася вона зі звітів керівників засобів масової інформації комунального підпорядкування. Потім депутати перейшли до розгляду інших питань, що стосуються життєдіяльності міста. Обговорення було жвавим і сумбурним, мабуть, тому засідання тривало близько шести годин. До речі, за часом проведення це найдовша сесія за всю історію Конотопської міської ради. Ми обов'язково її покажемо нашим телеглядачам. Тож, якщо ви хочете побачити, як пройшла п'ята сесія сьомого скликання, слідкуйте за нашим ефіром. Детальніше про час показу ми повідомимо вам інформаційним рядком. Рік тому наш земляк Анатолій Шульга, який захищав Україну в зоні АТО, пішов з життя. Загинув у бою під Маріуполем. Це була тяжка втрата для всіх конотопчан. Провести героя в останню путь зібралося багато людей, серед яких були не тільки рідні та знайомі загиблого, але й жителі міста, які навіть не були знайомі з Анатолієм. Пам'ять про героя не вмерла і сьогодні. двадцять восьмого січня відбулася поминальна літургія біля могили, де похований захисник України.
Пішов один з наших найкращих синів України і Конотопщини, друг Бізон, рік тому. Пішов не просто так, пішов в бою. Я впевнений, що за них, за нього ми вже помстилися і ще будемо мститися. Рік назад я зробив таку заяву, що в місті Конотоп повинна з'явитися вулиця імені Анатолія Шульги. На жаль, не одразу вдалося це рішення прийняти. Було якесь нерозуміння, було якесь, якийсь певний супротив серед влади. Але, слава Богу, все міняється, міняється все на краще. Зараз уже в нашому місті з'явилася, врешті, вулиця імені нашого героя Анатолія Шульги. Знаєте, от кожен раз, коли переглядаю чи перелік вулиць, чи роблю об'їзд міста, я бачу цю вулицю, я згадую про нього. Я вважаю, що це правильне рішення, щоб ми всі пам'ятали наших героїв. Спочивай з миром, друже Бізон.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, помилуй.
Сьогодні Україна відзначає День пам'яті героїв Крут. З цієї нагоди в нашому місті біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося урочисте покладання квітів.
До Дня пам'яті героїв Крут наш канал підготував нову передачу з циклу «Погляд через роки. Бій під Крутами». Її першими глядачами стали депутати міської ради під час проведення п'ятої сесії сьомого скликання.
Крути – невеличка залізнична станція, що розташована між Бахмачем і Ніжином на відстані ста тридцяти кілометрів від Києва. Саме тут, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, кілька сотень українських юнаків, студентів, юнкерів та гімназистів старших класів намагалися зупинити наступ на Київ майже шеститисячному загону озброєних до зубів російських солдатів і матросів. Таке співвідношення сторін вже з самого початку визначило результат бою. Проте в пам'яті народу він назавжди залишився символом героїзму і одвічного прагнення українців до свободи. Майже через сто років подвиг юнаків, що полягли під Крутами, буде повторений героями Небесної Сотні і славними захисниками Донецького аеропорту.
Ну а наші телеглядачі зможуть побачити цю передачу сьогодні, саме у День пам'яті героїв Крут о дев'ятнадцятій тридцять, з повтором наступного дня об одинадцятій тридцять. З метою розвитку громадянського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної регіональної політики в місті Конотоп ще у дві тисячі п'ятнадцятому році при виконавчому комітеті Конотопської міської ради було сформовано новий склад громадської ради, робота якої сприяє налагодженню системного діалогу міської ради з громадськістю, підвищенню якості підготовки рішень з важливих місцевих питань. Так, двадцять сьомого січня цього року відбулося чергове засідання громадської ради, на якому були розглянуті актуальні питання життєдіяльності міста. На початку засідання міський голова проінформував громадських активістів про перші досягнення, а також довів до їх відома план роботи міської влади у найближчій середній перспективі. У ході жвавої дискусії міський голова висловив свою думку щодо підвищення земельного податку на землю, створення комунальних аптек, ліквідації несанкціонованої торгівлі в місті, проінформував щодо роботи підприємства по виготовленню деревного вугілля на території колишнього ка ве ер зе та відповів на інші питання членів громадської ради. У ході такого діалогу більшість з присутніх висловили підтримку діям міської влади. Також члени громадської ради визначилися з питаннями, які вони хотіли розглянути на наступних засіданнях, та затвердили орієнтований план роботи цього органу у дві тисячі шістнадцятому році. Наступне засідання громадської ради планується третього березня. На нього винесені наступні питання: обґрунтованість тарифів на теплопостачання, перспективи розвитку та підтримка промисловості в місті та екологічна безпека функціонування підприємства на території колишнього ка зе ер де пе. Стосовно плану роботи на рік, то окрім цих трьох питань на обговорення винесені наступні теми: дотримання регламенту проведень засідання громадської ради, захист прав споживачів, стан подальшої роботи медичної галузі, зокрема функціонування залізничної лікарні, стан міської мережі водопостачання та каналізації. Протягом року можуть бути внесені додаткові питання на обговорення.
З метою попередження пияцтва та тютюнопаління у молодіжному середовищі, а також профілактики злочинності серед неповнолітніх, на Сумщині протягом січня місяця було проведено профілактичні заходи під назвою «Магазин».
Поліцейські приділили найбільшу увагу місцям відпочинку та концентрації молоді, розважальним закладам та торгівельним точкам, де продається спиртне та тютюнові вироби. Також особлива увага приділяється неблагонадійним сім'ям, де батьки не приділяють достатньої уваги вихованню своїх дітей.
В ході рейду правоохоронці склали протоколи на продавців, які продовжують продавати дітям спиртне та цигарки, та виявили підлітків, які не цураються поганих звичок, говорить представник поліції.
Поліцейські склали адміністративний протокол на продавчинь двох магазинів, які продали п'ятнадцяти та сімнадцятирічним юнакам пиво. У поточному році до адміністративної відповідальності за розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях притягнуто двох неповнолітніх та шість учнів понесли відповідальність за паління на територіях навчальних закладів. За ухилення від виконання батьківських обов'язків притягнуто до адміністративної відповідальності двох місцевих жителів. Не дивлячись на те, що профілактичне відпрацювання закінчилось, поліцейські не залишають без уваги ситуацію, що складається в молодіжному середовищі.
А чи не залишають без уваги дорослі жителі міста любов підлітків до спиртного та тютюну, а також бажання деяких продавців продавати ці товари неповнолітнім? Ми відправилися дізнаватися на вулиці міста. Поставивши запитання декільком перехожим, що б ви робили, якби побачили, що спиртне продають дітям, ми почули наступні відповіді.
Ну, звісно, я б не пройшла осторонь, я б зробила зауваження, тому що молодь – це наше майбутнє, і я вважаю, що кожен із нас повинен робити ці зауваження.
Робили б, щоб не давав малолеткам.
Казали, паспорт покажіть. Ну, я бачу, от на конечній остановці трамвая, там требували паспорт.
Таку позицію мають наші респонденти, тому що підтримують думку, чим менше буде спиртного в молодіжному середовищі, тим менше буде правопорушення і, відповідно, зламаних життів.
Я гадаю так, тому що чарка і оковита до добра здебільшого не доводять. Сама я не вживаю і іншим не раджу.
Верховною Радою України двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року схвалено Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, яким змінено умови надання окремих видів соціальної допомоги. Допомога на дітей одиноким матерям надаватиметься у розмірі, що дорівнює різниці між ста відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців.
Враховуючи те, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року будуть змінені розміри вищевказаної допомоги, виплата їх за січень дві тисячі шістнадцятого року припинена. Повідомляємо, що громадянам, які звернуться протягом січня-березня дві тисячі шістнадцятого року за призначенням допомоги на дітей одиноким матерям за новими умовами, допомога буде призначена та виплачена з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. За додатковою інформацією звертатися за адресою місто Конотоп, проспект Міру шість, управління соціального захисту населення Конотопської міської ради, кімната номер два. Телефон для довідок два тридцять три нуль два.